Є знижки на Оптінол 15% в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Протягом наступних 14 місяців найбільше місто Закарпаття Ужгород та вузлову станцію Чоп з'єднають колією європейського стандарту. Довжина перегону становитиме 22 кілометри. На проведення робіт планують витратити 1,3 мільярди гривень. Половину суми покриють європейським грантом. Нова колія дасть можливість запустити прямі пасажирські маршрути з Ужгорода до країн Європи, а також здійснювати там пересадки з усіх регіонів України для подальших подорожей за кордон та у зворотному напрямку.
Проєкт дасть змогу підвищити комфорт не лише пасажирського сполучення та перерозподілити пасажирський потік, а й паралельно дасть нам нові логістичні можливості для вантажних перевезень, розвантажить автомобільні пункти пропуску. Ужгород стає першим обласним центром, який отримує сполучення з Європою колією європейського зразка.
Також в Ужгороді планують облаштувати пункт митного і прикордонного контролю, що дозволить не зупиняти поїзди на кордоні та перетворить місто на транспортний хаб. Нині подібними хабами для українських мандрівників є польські міста Хелм та Перемишль. Саме до цих міст прокладені рейки шириною 1520 мм, які використовують в Україні. Натомість ширина євроколії 1435 мм. Це стандарт, яким користуються більшість залізниць у світі. І наявність такої колії в нашій країні значно розширило б логістичні маршрути для пасажирських перевезень. Крім цього, якби не різниця у ширині залізничних колій, українські експортери могли б перевозити значно більше вантажів. Це було б швидше та дешевше, адже нині на кордоні бізнесу доводиться міняти візки вагонів або здійснювати перевалку вантажів. У майбутньому євроколії планують прокласти ще у трьох областях – Львівській, Чернівецькій та Волинській.